Сьогодні в закладі дошкільної освіти номер чотирнадцять Мальва Запорізької міської ради особлива дата. Нашому дитячому садку виповнилося вісімдесят п'ять років. Це не просто дата, це історія, яка поєднала в собі покоління дітей, педагогів та родин. вісімдесят п'ять років тому наш заклад відчинив свої двері для маленьких сердець, які прагнули відкривати світ, вчитися, рости. І з тих пір садок став другою домівкою для тисячі дітей. Цей ювілей – наша спільна гордість. За роки існування садок став символом тепла, турботи, розвитку. І все це стало можливим завдяки наполегливій праці педагогів, підтримці батьків та щирості наших вихованців. Хочу подякувати всім, хто протягом цих років вкладав свою душу в розвиток нашого закладу, нашим педагогам, які з любов'ю передають знання та підтримують кожну дитину, батькам, які довіряють нам найцінніше – своїх дітей, нашим вихованцям, які щодня дарують нам натхнення, щирі посмішки і жагу до нових звершень. Сьогодні ми можемо сказати, що ця дата – це шлях становлення, накопичення педагогічного досвіду, творчого пошуку. Але я впевнена, що найкращі роки ще попереду. Ми продовжуємо рухатись вперед. Зі святом вас, моя освітянська родина!
Я Мальва, символ цього садочку.
А я фея-чарівниця.
Сьогодні свято в нашому садочку, і двері всі відкриті для людей.
Ну а для нас немає кращого дарунку, ніж бачити обличчя всіх своїх гостей. Тож, шановні гості, дозвольте розпочати наше свято.
Запрошуємо всіх прийняти участь у хвилині мовчання. Згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових, цивільних, дорослих і дітей, всіх, які могли би жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за Україну.
Козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше Перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Доброго дня, господиня чарівного садочку!
Доброго дня усім!
А ви знаєте, яка гарна штука інтернет? Походила я по ньому та побачила, що в ЗДУ чотирнадцять Мальва ювілей. Позвонила нашій Гані, щоб вона зібрала нашу бригаду та щоб ми потрапили на це святкування.
А бригада швиденько зібралася, сіла на велосипеди і гайда в садочок привітати з ювілеєм.
Погортала інтернет, погуглила і дізналася про те, що у цьому садочку виховують діточок справжні українські жіночки, які кожного дня летять на улюблену роботу.
Тож прийміть щирі вітання від нашого батальйону.
Від Ганьки,
Від Фені,
від Орисі,
від Мотрі.
Будьте щасливі, здорові, миру вам усім!
В нашому садочку ми зовсім не сумуєм, дружньо і дбайливо ми тут господарюєм. Сяючі кімнати і чисті коридори, у нашому екіпажі усі жінки чудові. Сяючі кімнати і чисті коридори, у нашому екіпажі усі жінки чудові. Ми українські леді, усі ми королеви, у всіх у нас характер і сталеві нерви. Вміємо співати і гарно танцювати, уміємо день народження садочок привітати. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, садочок, happy birthday to you.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, На Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.